Вітаю, друзі! Мене звуть Мирослав Солонар, це YouTube-платформа Т С Н. А що ж на фронті? Сьогодні ми будемо обговорювати ситуацію на лінії бойового зіткнення станом на понеділок, дев'ятнадцяте червня. А почався у нас день із того, що Російська Федерація завдала ракетного та дронового атаку по території України. Постраждав Херсон, передмістя Запоріжжя. Загалом наші повітряні сили знищили усе практично, що випустили росіяни, а це чотири крилаті ракети, а також чотири дрони «Шахеди». Обійшлося без жертв. У той же час сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Збройні сили України таки звільнили селище П'ятихатка на Запорізькому напрямку. Про це напередодні трубили практично всі рашистські ЗМІ. Також сьогодні завітала бавовна на територію тимчасово окупованого Криму. Там вибухнув автомобіль із зрадником України, а саме з помічником віце-прем'єра так званого да, Запорізької області Володимира Єпіфанова. Разом із ним, за повідомленнями російських ЗМІ, отримали сильні опіки також і секретар, а і охоронець. Ось такий день розпочався у зрадників України. Детальніше про те, а що ж на фронті, ми розпитаємо у військового експерта Дмитра Снєгирьова. Пане Дмитро, я вас вітаю. Які найсвіжіші ексклюзивні новини ви маєте?
Добрий день. Наразі ми можемо говорити про сталий характер просування Збройних сил України і звільнення окупованих територій. Мовиться про сто тринадцять квадратних кілометрів і низку населених пунктів, загальною кількістю більше вісьми. Ці дані наочно спростовують ті тези, які поширюються і в світових ЗМІ, і, на жаль, в українському сегменті, про те, що український контрнаступ частково призупинився. І тепер ми можемо більш детально, безпосередньо щодо ситуації на лінії бойового зіткнення.
Давайте.
Почнемо ми, власне, давайте ми почнемо, напевно, з Бахмутського напрямку, який вважається, ну, одним з найбільш е, успішних в моменті дій Збройних сил України. Варто говорити про те, що успішний характер просування Збройних сил України відбувається по декількох напрямках. Перший – район Берхівка. Просування Збройних сил України вглиб окупованих територій за різними оцінками до п'ятисот метрів. Мовиться про те, що наразі Збройні сили України тримають під своїм контролем панівні висоти в районі цього населеного пункту. Контроль над панівними висотами дає можливість встановлення вогневого контролю над головною трасою логістичної складової окупаційних сил, мовиться про трасу Дебальцево-Слав'янськ.
Іншого боку, наступ в районі населеного пункту Іванівське, от ви показуєте якраз, і відповідна Кліщіївка. Знов таки запеклий характер боїв і просування в бік панівних висот. У разі встановлення безпосереднього контролю і над цими панівними висотами створюються передумови для оперативного оточення російського угрупування, яке оперує в районі Бахмуту. Варто говорити, що на цьому напрямку зосереджено за різними оцінками від тридцяти до сорока тисяч окупаційних сил. Відповідно, подальші успішні дії Збройних сил України дають можливість для блокування не тільки цих підрозділів, але й безпосередньо перекидання оперативних резервів Збройних сил Російської Федерації з метою унеможливлення оперативного оточення російських військ. Варто зауважити, що в самому Бахмуті наразі зосереджені підрозділи сто шостої дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації місто постійної дислокації Тула. Інформація британської розвідки про передислокацію в район Бахмута підрозділів повітряно-десантних військ підтверджується лише частково. Мовиться про те, що підрозділи сто шостої дивізії були зосереджені з самого початку бойових дій в районі Бахмуту. Інформація про передислокацію підрозділів сімдесят шостої дивізії не підтвердилася. Наразі підрозділи цієї дивізії зосереджені на Лиманському напрямку. Підсумовуючи ситуацію по Бахмуту, можемо сказати, що є і успішний характер дій Збройних сил України безпосередньо в самому населеному пункті. Мовиться про успішний характер контратак в районі так званих дач. Ця інформація наочно спростовує російські тези про повний контроль як над самим населеним пунктом, так і відповідно можливості оперативного оточення підрозділів Збройних сил України безпосередньо на Бахмутському фронті. Тобто є позитивні новини.
Пане Дмитро, невеличке уточнення. Якщо дозволите, пане Дмитро, невеличке уточнення по Бахмуту.
Прошу.
Як ви гадаєте, а питання оперативного оточення російських сил в цьому місті – це питання часу, от як от за вашою інформацією?
Так, це питання часу. За оцінками спеціалістів, ну, практично давайте говорити про те, що подібне вирішення характеру можливо до середини липня, незважаючи на всю протидію російських окупаційних військ.
Так, у мене, да, продовжуємо.
Давайте далі йдемо. Тепер ми е, до іншої гарячої точки, це Донецький фронт, район Авдіївка.
Можемо говорити про успішний характер дій Збройних сил України. Зокрема, мовиться про звільнення низки територій в районі населеного пункту Весела. За останню добу є успішний характер контратак Збройних сил України в районі населеного пункту. За оцінками окупаційної армії, мовиться про ліквідацію чотирьох зводних опорних пунктів. Крім того, Збройні сили України фактично нависають над флангами російського угрупування, зосереджене в районі Красногорівки. Тобто мовиться про те, що ми не даємо окупантам таким чином створити знов-таки оперативне оточення Збройних сил України вже в районі Авдіївки. Крім цього, успішний характер дій в районі Водяне, це інший фланг Авдіївського угрупування. Тут знов-таки за оцінками, що примітно, окупаційних е, блогерів і так званих воєнних кореспондентів, Збройним силам України вдалося захопити низку укріплених позицій окупаційної армії. Тобто, знов-таки, успішний характер просування Збройних сил України і, скажімо так, створення передумов для подальшого розвитку наступальних дій в районі цього населеного пункту. Стосовно Мар'їнки, це один з найбільш проблемних ділянок фронту. Наразі, за оперативною інформацією, Мар'їнка контролюється на тридцять відсотків Збройними силами України. Всі спроби окупаційних сил продавити позиції З С У безпосередньо в самому населеному пункті зазнали нищівної поразки. Станом на дев'ятнадцяте число Збройні сили України відбили чотирнадцять атак окупаційних військ, що свідчить про високий моральний дух. В район Мар'їнки передислоковані підрозділи так званих кадирівських загонів, зокрема мовиться про полк Ахмат. Незважаючи на всі гучні заяви представників цього незаконного збройного формування, реальних військових успіхів на цій ділянці фронту немає. Варто говорити про застосування в районі Мар'їнки і Авдіївки засобів ураження. Мовиться не тільки про ствольну реактивну артилерію, але й відповідно важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок». Місто Мар'їнка наразі перетворено фактично в суцільну руїну, руїну житлового фонду до дев'яноста відсотків. Тобто можемо говорити про те, що Мар'їнка фактично припинила існування як місто для компактного проживання цивільного населення. Тепер можемо перейти, власне, до так званого Времівського виступу, чи то Вугледарського напрямку. Тут є успішний характер дій Збройних сил України, та якраз в районі Нова, Велика Новосілка, це Времівський виступ.
Подальше просування з району Макарівки. Чому такі запеклі бої в районі Макарівки? Знов панівні висоти, які дають можливість подальшого просування і в бік Новодонецька, і в бік Старомихайлівське. Варто зауважити, що незважаючи на спроби окупантів покращити свої тактичні становища в районі Макарівки і введено дій оперативних резервів, а мовиться про підрозділи сто двадцять сьомої дивізії, ситуація контрольована, ба більше того, є успішний характер просування Збройних сил України. Наразі мовиться про те, що за повідомленнями російської сторони є можливості прориву безпосередньо на позиції в Старомихайлівське. Крім того, є інформація про успішний характер дій Збройних сил України в районі Рівнопілля, тобто розширення плацдарму Збройних сил України. Наразі, станом на дев'ятнадцяте число, ми можемо говорити про те, що створюються передумови для фактичної ліквідації так званого Времівського виступу. Чим характерні бої в цьому регіоні? Це широке використання окупантів як штурмової авіації, так і, відповідно, гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Сподівання окупантів на, скажімо так, успішний характер гелікоп-, використання гелікоптерів Ка п'ятдесят два, які за оцінками окупаційної сторони знов-таки є черговим аналогом НЕТ, спростовуються діями Збройних сил України. За останню добу, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, знищено чотири гелікоптера Ка п'ятдесят два безпосередньо на Донецькому і Запорізькому напрямку. В чому основа? Давайте пояснимо телеглядачам, чому такі великі надії окупанти покладають саме на Ка п'ятдесят два. Використання керованих ракет «Віхр», які дозволяють вражати українську бронетехніку на відстані до десяти кілометрів. В той час як використання українських Пе Зе Ер Ка – це максимум до п'яти кілометрів. Але, як показує практика, навіть не зважаючи на подібну тактику російських окупантів, ми маємо успішний характер протистояння і, власне, і в цьому питанні. Ще раз підкреслю, знищено чотири ворожі гелікоптери. Тепер давайте з вами перейдемо до Запорізького напрямку, де на сьогодні найгарячіший напрямок.
Він найгарячіший водночас, так.
Так. Є повідомлення про успішний характер боїв, а саме контрнаступ Збройних сил України в районі Нової Токмачки і Новоданилівка. Глибина просування Збройних сил України до двох кілометрів.
Знов таки, користуючись можливістю, давайте спростуємо інформацію про, скажімо так, уповільнений характер просування Збройних сил України. Мовиться про те, що наразі Збройні сили України прорвали першу лінію оборони і, відповідно, розширюють плацдарм в напрямку Роботине. Причому, за інформацією російських окупантів, захоплена низка, так, захоплена низка вже опорних пунктів в районі Роботина, що дозволяє говорити про успішні дії Збройних сил України, незважаючи на багатоешелоновану оборону.
Це ось тут Роботине.
Для розуміння ситуації на Запорізькому напрямку. Ширина фронту до ста тридцяти кілометрів. Окупанти за рік встигли побудувати три лінії оборони. І, скажімо так, з досвіду будівництва так званих засічних ліній Білгородської області, де вартість тільки однієї лінії коштувала російському бюджету сто п'ятдесят мільйонів доларів, можемо уявити ту суму бюджетних коштів, яка чи то була вкладена в оборонні лінії, чи то була розкрадена російськими окупантами. Менше з тим, три лінії оборони. Причому друга лінія оборони – це суцільна е, полоса мінування. Застосування Збройними силами України засобів дистанційного розмінування, як західного зразка, так і відповідно ще радянського, е, це У Р сімдесят сім, більш відомий як Змій Горинич. Е, так.
Пане Дмитро, я вас переб'ю, будь ласка, давайте ми обговоримо ситуацію довкола селища П'ятихатки, яке сьогодні, за твердженнями Ганни Маляр, звільнили Зе Ес У. Які це можливості нині відкриває для Збройних сил України, оскільки ми розуміємо, що це відкривається нам плацдарм на Василівку, а з Василівки це вже, бачите, роздоріжжя безпосередньо на Енергодар. Тут ми маємо на Токмак і на Мелітополь, по суті, такі три великі ключові міста Запорізької області.
Так, наразі є успішний характер дій Збройних сил України в районі безпосередньо цього населеного пункту. Е, варто говорити про те, що вся інформація російських е, окупаційних військ про поновлення контролю над цим населеним пунктом не відповідає дійсності. Ба більше того, є подальше просування Збройних сил України в район населеного пункту Жереб'янка, тобто мовиться про розширення плацдарму наступу Збройних сил України, що знов-таки наочно роз, спростовує тезу про те, що контрнаступ Збройних сил України призупинено, чи то уповільнено. Стосовно даного плацдарму, і Василівка, і, відповідно, Токмак, і, головне, Мелітополь – це ключові логістичні хаби окупаційних військ. Варто говорити про те, що і Токмак, і Мелітополь розглядаються як основні пункти не тільки в моменті логістичного забезпечення окупаційних військ, але й, відповідно, пункти довготривалої оборони окупаційної армії.
Мелітополь чим примітний, це залізнична колія і, відповідно, два шляхосполучення, які з'єднують тилові райони Російської Федерації з безпосередньо з Запорізької області і Автономною Республікою Крим. Відповідно, так.
сімдесят один кілометр, пане Дмитро. От я зараз якраз провів лінійку від П'ятихаток до Мелітополя сімдесят один кілометр.
І тут варто нагол... Дякую вам за уточнення. Давайте згадаємо знамените інтерв'ю Залужного за «Економіст», де він говорить про відстань до Мелітополя вісімдесят чотири кілометри. Тобто можемо говорити про успішний характер дій Збройних сил України і просування вглиб окупованих територій. Причому варто і говорити про реакцію наших західних партнерів на останні події в моменті розширеного характеру військово-технічної допомоги щодо надання бронетехніки, відповідно засобів ураження і артилерійських снарядів. Подальші дії Збройних сил України вже створюють передумови для, власне, передислокації оперативних резервів Збройних сил Російської Федерації з глибинних районів. Наразі вони зосереджені на відстані до п'ятдесяти-ста кілометрів, якраз в районі Токмака і Мелітополя. Друге, про що варто говорити в моменті успішних дій Збройних сил України на Запорізькому напрямку, це дії тактичних ротних груп, тобто обмежений контингент. Тому, чому я роблю на цьому наголос, бо мовиться про спростування російських тез про великі втрати Збройних сил України в особовому складі і бронетехніці. І тут варто зауважити, що за оцінками незалежних експертів, а мовиться про ОНІКС, станом на вісімнадцяте число втрати окупаційних сил в техніці двадцять шість одиниць, З С У дев'ятнадцять. Тобто не про які десятки одиниць бронетехніки, сотні знищених леопардів не мовиться. Це як мінімум паритет. Причому, я ще раз підкреслю, Збройні сили України в якості атакуючої сторони.
Тепер давайте подивимося, що саме на Херсонському напрямку відбувається, як ви б охарактеризували лінію бойового зіткнення тут, оскільки от окупанти підірвали Каховську ГЕС, вода потрішки вже спадає. Як ви далі бачите, розвиватимуться події?
На Херсонському напрямку, за знов-таки повідомленнями російської сторони, мовиться про успішний характер десантних операцій з боку Збройних сил України в районі так званої Дачі і, відповідно, населених е, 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 і е, населеного пункту е, Корсунка і Кринки. Варто говорити про те, що в районі цих населених пунктів за останню добу було нанесено вогневе ураження по місцях постійної дислокації особового складу, складах Б К і, відповідно, командно-штабних пунктах.
Це ось тут.
Тобто ми можемо говорити про успішний характер дій Збройних сил України на цьому відтинку. Стосовно дій окупаційної армії. Підрив Каховської ГЕС був використаний російськими окупантами для передислокації резервів з Херсонського напрямку безпосередньо на Запорізький напрямок. Сьогоднішнє повідомлення британської розвідки про передислокацію окремих підрозділів морської піхоти. Варто говорити, що в районі населеного пункту Софіївка наразі, за повідомленнями безпосередньо з місця подій, зосереджено підрозділи шістдесят першої бригади морської піхоти. Тобто, менше з тим, російська присутність на цій ділянці фронту, вона залишається. Але, я ще раз підкреслю, Збройні сили України тримають під вогневим контролем все практично лівобережжя, що створює передумови для так званого жесту доброї волі. Тобто, фактично віддзеркалення тих подій, які відбувалися в ході успішного контрнаступу Збройних сил України на правому березі, в моменті деокупації території і, відповідно, самого міста Херсон.
За інформацією Міністерства оборони, на Луганщині, пане Дмитро, як ми всі знаємо, там окупанти не те, що засіли в глуху оборону і намагаються якось навіть наступати, але безуспішно. Охарактеризуйте, будь ласка, на цьому напрямку.
Давайте говорити про Лиманський напрямок. Наразі окупанти в районі Білогорівки намагаються протиснути позиції Збройних сил України.
Лиманський. Біля Білогорівки, так?
Наносяться флангові удари, от якраз по лінії червоних стрілочок. Передислоковані підрозділи сімдесят шостої дивізії повітряно-десантних військ, місце постійної дислокації Псков. Крім того, в наступі на позиції Збройних сил України приймають участь підрозділи третьої бригади спецпризначення Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Це показовий факт. Варто говорити про те, що використання підрозділів спецпризначення і, відповідно, морської піхоти свідчить про низький моральний дух окупаційної армії і про те, що окупанти в якості штурмових підрозділів використовують фактично елітні підрозділи. Незважаючи на те, що на окупованих територіях зосереджено приблизно до чотирьохсот двадцяти тисяч російських окупаційних військ. Крім названих підрозділів з тилових районів Луганської області, мовиться про окуповані території, передислоковані підрозділи так званої сьомої бригади другого армійського корпусу. Менше з тим, навіть в районі Білогорівки і Серебрянського лісництва є успішний характер дій Збройних сил України. Ми контратакуємо і, відповідно, створюємо передумови для подальшого наступу на тимчасово окуповані території. Мовиться про можливість перенесення бойових дій безпосередньо в район Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжна. Наразі окупанти розглядають найбільш вирогідний сценарій саме от наступу з району Білогорівки в напрямок Лисичанська, Новодружівка.
Отож, дякуємо вам, пане Дмитро. Це була військова аналітика від військового оглядача Дмитра Снєгирьова. З вами був, друзі, Мирослав Солонар. Сподіваємося, що більше позитивних новин буде згодом в наступні дні. Отже, дякуємо вам за те, що ви нас сьогодні дивилися. Підписуйтеся на YouTube-платформу Т С Н, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Всього доброго, до побачення.